Сонце низенько. Українська народна пісня. Сонце низенько, вечір близенько, вийди до мене, моє серденько. Ой, вийди, вийди, та не барися, моє серденько розвеселиться. Ой, вийди, вийди, серденько Галю, серденько рибонько, дорогий кришталю. Ой, вийди, вийди, не бійсь морозу, я твої ніженьки в шапочку вложу. Через річеньку, через болото, подай рученьку, моє золото. Через річеньку, через биструю, подай рученьку, подай другую. Ой, біда, біда, який я вдався, брів через річеньку та не вмивався. Ой, завернуся та умиюся, на свою милую хоч подивлюся. Ой, не вертайся та не вмивайся, ти ж мені, серденько, й так сподобався. Ой, там криниця під перелазом, вмиємось, серденько, обоє разом. Моя хустина шовками шита, утремось, серденько, хоч буду бита. Битиме мати, знатиму за що, за тебе, серденько, не за ледащо.